На годиннику двадцять друга нуль нуль громадські активісти вирушають у черговий алкорейд. Перевіряють усі магазини на вулиці Пасічній, там, де алкоголю не продали, активісти дякують. Проте сімнадцятирічний юнак вже без проблем купує дві пляшки алкогольного енергетика. Продавчиня, побачивши камеру, одразу ховається та намагається закрити віконце.
Просто підійшли, попросили: продайте, будь ласка, два рево. Просто сказали навіть суму, м, скільки грошей, навіть не питали, скільки років, документ не дивилися, яка година, просто взяла, продала.
Добрий вечір, пані. Ви алкоголь продаєте?
Так, продаю.
сто одинадцять. А ви знаєте, що заборонено?
Ну.
Ні? У вас в магазині можна, так?
У вечірні рейди львівськими алкомаркетами хлопці виходили вже п'ятнадцять разів.
Звичайно, є, що не продають вже після десятої багато, багато де знають про там рейди, які проходять. Ну, будемо надіятися, що свідомість людей дійде до того, що вони просто не будуть продавати, бо зароблені гроші на таких споєння молоді і своїх же дітей ні до чого не призведе.
Акція і далі залишається безстроковою. У чотирьох районах Львова алкостопери вже побували.